Дитино, зачекай хвилинку. Коли ти відчуваєш, що виходу немає, не бійся, ця сильна молитва може підняти тебе. Є молитва, яку ти можеш тихо повторити тричі. Коли вона буде прочитана тричі, або коли ти цього потребуєш, вона дасть тобі силу йти далі, не боячись труднощів. Господи, не залишай мене наодинці у бурях випробувань. Коли удари життя падають на мене, будь моєю опорою. Коли страждання пригнічує мене, підніми мене Твоєю люблячою рукою. Не дай мені впасти у відчай і не дозволь страху поглинути мене. Зміцни моє серце, щоб у труднощах я мав терпіння, бо без Тебе я нічого не можу. Господи, я приношу Тобі весь мій біль, сльози й страхи, прийми їх і даруй мені силу. Дозволь мені триматися віри за будь-яких обставин і не боятися завтрашнього дня. Бо Ти моє світло, моя надійна опора, і слава належить Тобі навіки. Напиши «Амінь», і ця молитва збережеться у твоєму серці. Коли знову потребуватимеш сили, ти зможеш повернутися до неї. Поділися також нею з тими, хто потребує Бога.